Тойота не ламається, Тойота гниє. Моторчик охолодження, Прадік, ледве крутиться. У них болячка, вигниває корпус мотора і магніти зажимають ротор. Я думаю, що тут така сама ситуація. Зараз вскриємо, побачимо. Все, як я і говорив. Тойота гниє знутрі. Такий ось у нас моторчик. Тут ржавчина, магніти відстали. Десь я таке вже бачив. Коротше, здвинув я оцей його колектор трішки, щоб він міг крутитися тут на цьому магнітику. І він запрацював. Коротше, в нас є всі шанси на життя. Потрібно, коротше, зняти цього магніта, вичистити все там і назад його приліпити. Ну і щоточки, звісно, тут замінити. Ось бачите, в чому проблема. Метал починає гнити і підриває цього магніта і зажимає між корпусом ротора того так званого. Це така у них біда. Ну, я думаю, що ми зараз все зробимо. Тільки це грошей буде коштувати. Ну, це Прадік. Де він такого моторчика знайде? Якщо знайде бушку таку саму. Ось така у нас тут плясочка, гуляночка. Чистимо все. Садимо магніт назад і збираємо. Щітки трогати я не буду, бо нові длінші набагато не будуть. Та й таке. Шліфанув колекторочка. Ось так він тепер виглядає. Вичистив тут іржу, як зміг, вигриз його. Це зараз пофарбую. А тут де магніт, не буду фарбувати, щоб крепше до металу взялось. Ну, потім на силікончик, звісно, щоб воно там волога туди не потрапляла. Ну, звісно, це не назавжди. На деякий час, я думаю, що вистачить. Ну, це те саме, що фарбувати ржавий автомобіль. О, святі труси механіка, диви. Воно крутиться. Та ще й як крутиться. <laughs> Так, взяв отак, краснув і туди герметосик. Я там заради цікавості зайшов в інтернет подивитися, скільки коштує беушний такий моторчик. То я, звісно, подзавалив. Беушка шість, вісім. Нормально так моторчики стоять на прадік. Ну нічого, ми з половинки його відремонтуємо і буде щастя. Так, ось так воно в мене все виглядає. Ось сюди по контуру я накладу герметик, щоб туди волога не потрапляла. І думаю, що побігає.
Йо-моє. Все, моторчика забрали, і моторчик поїхав ставитися. А я пішов далі працювати. Роботи.